Кабана бачила раз <laughs> великого. Великий, я думала, наче теля. Такий здоровий. Ніколи не бачила, а раз побачила. Козуль бачу, звісно. Ну, зайців саме більше.
Єнот, лисиця, вовк, його ж теж ніхто ж не регулює. Це, соответственно, хищника здорово багато. Зайця з весни багато, на осінь зайця практично немає, тому що лисиця викашує. Одна лисиця за сезон, коли ведеться, грубо говоря, даже коза, вона два-три козеня дала.
Полювання – це не тільки добування, а за умов дотримання всіх правил і норм, то це регулювання, яке забезпечує утримання збалансованої оптимальної чисельності. Відбувається зростання чисельності, особливо по таким видам, як козуля двадцять відсотків, лисиця шістдесят шість відсотків та в деяких регіонах кабан дикий.
Аргументи були і тоді, і зараз вони ідентичні. Це безпековий фактор, область прикордонна, великі лісні масиви на території області. І зрозуміло, що перебування в лісах людей зі зброєю створює, ну, такий собі вагомий фактор ризику.